Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку рівності – знаходження невідомого зменшуваного. Нам урок уже давно, час розпочинати. Будемо знову рахувати і свій розум розвивати. Працювати будемо за підручником на сторінці 47 і на сторінці 31 друкованого зошита. Усна лічба. Ланцюжок. До числа 8 додай 5. Це буде? Так, 13. А тепер додай 12. Отримається? Так, 25. Від числа 25 відніми тепер 10. І це буде? Так, 15. Відніми 7. 8. А тепер до 8 додай 12. І кінцевий результат ланцюжка 20. Молодці. Переходимо до наступного ланцюжка. Від числа 20 відніми 10. Так, 10. А тепер додай 8. 18. Відніми 5. Перевір, чи так у тебе 13. Відніми 6. І це буде 7. А тепер додай до 7 4. І кінцевий результат цього ланцюжка. Перевір. 11. Молодці. А тепер натисни відео на паузу, відкрий зошит, поклади його під нахилом, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Від попередньої роботи відступи 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запиши числа у порядку зростання. Натисни відео на паузу і запиши числа у порядку зростання. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Математичний диктант. Приготуйся записувати тільки результати. Зменш 64 на 30. Тисни відео на паузу. Наступне число 7 збільш на стільки ж. Далі. Зменшуване 48, від'ємник 40. Знайди різницю. Тисни відео на паузу.
Число 23 зменш на 1 десяток. Наступне. Перший доданок 1 дециметр, другий 9 сантиметрів. Знайди суму. Тисни відео на паузу. Далі. Поспішайко задумав число. Коли його додати до 6, буде 11. Яке число задумав Поспішайко? Тисни відео на паузу. Наступне. Мрійниця задумала число. Коли від нього відняти 3, то залишиться 8. Яке число задумала мрійниця? І останнє. У кошику було 4 яблука, 5 груш і 3 персики. Скільки всього фруктів було у кошику? Ну що ж, перевіримо? А у вас так отрималось? Розумнички. Самостійна робота. Побудуй прямокутник А, Б, С, Д зі сторонами 2 см і 4 см. Знайди його периметр. Нагадую, периметр позначається великою латинською буквою П. І це сума довжин всіх сторін прямокутника. Завдання 2. Знайди значення виразу А додати 4, якщо А дорівнює 8. У завданні 2, щоб знайти значення буквеного виразу А додати 4, почни свій запис із слова з великої літери. Якщо А дорівнює 8, кома, то А додати 4 дорівнює. А далі замість букви А підставте число 8 і знайдеш значення виразу. Тисни відео на паузу і виконай самостійну роботу. А тепер розподіли записи, які відносяться до числових виразів, а які до буквених виразів. Тисни відео на паузу і поміркуй. А тепер давайте перевіримо, чи так ви розподілили, що відноситься до числових виразів, а до буквених виразів, тобто вирази, які містять букву. А що ж зайве? А зайве запис до 4 додати х дорівнює 6. А чому? Бо це не вираз, це рівність, та ще й містить невідоме, тобто букву х. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомимося з рівностями, які містять невідоме, тобто букву. А тепер розглянемо на сторінці 47 завдання. У мрійниці і поспішайка однакова кількість фруктів. Скільки фруктів у кошику поспішайка? Потрібно скласти за малюнками рівність з невідомим х. А невідоме х – це У кошику фрукти поспішайка за першим малюнком. Якщо у мрійниці 6 апельсинів, а у поспішайка в кошику невідомо, тоді рівність х дорівнює 6 апельсинів у мрійниці за другим малюнком. У поспішайка ми бачимо 4 яблука, а в кошику невідомо. Рівність складаємо до 4, додати х дорівнює 8 яблукам мрійниці. Дізнаємось, скільки ж фруктів у поспішайка. Ми від 8 віднімемо 4 і у кошику 4 яблука. Складаємо за третім малюнком. До 3 груш додати х, ми не знаємо, скільки у кошику поспішайка груш, дорівнює 7 грушам мрійниці. Скільки ж груш тепер у кошику? Від 7 відняти 3, це буде 4 груші. А зараз, діти, відпочинок, руханка. Продовжуємо працювати далі. Знайди невідомі доданки. Письмове завдання 3. У першій рівності до 13 додати х дорівнює 18, невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, тобто х дорівнює, потрібно від суми 18 відняти відомий доданок 13, обчислюємо.
І другий доданок дорівнює 5. Перевіримо. До 13 додати 5, дійсно дорівнює 18. У другій рівності невідомий другий доданок теж. Щоб знайти невідомий другий доданок, потрібно від суми 15 відняти 7, обчислюємо. Від 15 відняти 7, це буде 8. Перевіримо. До 7 додати 8, дійсно дорівнює 15. У третій рівності в нас невідомо перший доданок. Щоб знайти перший доданок, х дорівнює від суми 18 відняти 9, обчислюємо. Х дорівнює 9. Перевіримо. До 9 додати 9, ми отримаємо в результаті 18. Натисни відео на паузу. Останній рівності невідомий перший доданок знайди самостійно. Переходимо до наступного завдання. Прочитай рівності. Від 11 відняти 5. Це буде 6. Від 17 відняти 8 – 9. Від 7 відняти 3 – 4. А різниця чисел 14 і 12 дорівнює 2. Чи є серед них хибні? Хибних немає. Давайте ми пригадаємо з вами, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Отож виконаємо наступне завдання. Яке число до якої скрині ти покладеш? У першій рівності 11 – це зменшуване, 5 – від'ємник, 6 – різниця. В другій рівності 17 зменшуване, 8 – від'ємник, 9 – різниця. У третій 7 зменшуване, від'ємник 3, 4 – різниця. І в четвертій рівності 14 зменшуване, 12 від'ємник, 2 різниця. Завдання 6. Олесь приніс у школу яблука. 3 він віддав сусіду, а 2 залишив собі. Скільки яблук приніс Олесь? Про що розповідається в задачі? Про яблука. А що відомо в задачі? Що 3 яблука він віддав сусіду, а собі залишив 2. Про що запитується в задачі? Скільки ж яблук приніс Олесь? Тобто, скільки ж у нього було яблук?
Якщо було у нас невідомо, 3 віддав, а 2 залишив собі, якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Як ви гадаєте, було більше в нього яблук? Так, було більше. Отже, задачу ми цю розв'яжемо дією додавання. До 2 додати 3, у нас отримається 5 яблук. 5 яблук приніс Олесь. Ця задача на знаходження невідомого зменшуваного. Виконаємо завдання 7 письмово. Знайди невідоме зменшуване. Позначимо невідоме зменшуване за х. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці 11 додати 5, обчислюємо, і в нас отримається 16. Перевіримо, від 16 відняти 5, дійсно отримаємо 11. У другій рівності х відняти 7 дорівнює 2. Знову, щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці 2 додати 7. Обчислюємо, і в нас отримається 9. Від 9 відняти 7, дійсно, у нас отримається 2. В третій рівності х відняти 3 дорівнює 12. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці 12 додати 3, обчислюємо, і ми отримаємо 15. Перевіримо, від 15 відняти 3, дійсно ми отримаємо 12. А тепер натисни відео на паузу і останнє знайди самостійно. А далі допрацюй в друкованому зошиті на сторінці 31 і виконай завдання 1, 2 і 4. Ось і уроку кінець. А хто працював – молодець. Намалюй собі відповідне яблучко до вашої роботи. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу. На все добре.